І це книга. А, я в шоці! Це що таке? Що? Що? Це для мене шок-контент. Усім привіт, я Аліна. Мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. У цьому відео я поділюся з вами своєю радістю, шаленими книжковими покупками книг з України. Я знаходжусь в Польщі, а ось вони, книги з України. Я не можу чекати, щоб все показати одразу, тому буде одна частинка відео і інша частинка відео, бо я вже хочу відкрити те, що в мене зараз є поруч зі мною. Найбільше я хочу відкрити ось це. До речі, через ось цю коробку <laughs> я роблю цей шматочок відео. Книга, яку я купила у день народження Стівена Кінга, збірка його оповідань «Чотири сезони». Що вам треба знати? Що тут знаходиться «Втеча із Шоушенка» і що тут знаходиться, якщо хтось знає, «Здібний учень». До речі, «Втеча із Шоушенка» от стільки місця займає. Дивіться, як небагато, насправді, суперфільм, наскільки там двічі більше годин, а отака манюсінь, отакий манюсінький твір Кінга. Я вже прочитала його, тому готуйтеся, скоро вам розповім. А це така закладинка крута.
Як добре, що ви в мене є, любі підписники. Для вас я подивилась, про що книга «Чотири сезони» Стівена Кінга. А виявилося ще, тільки що прочитала в Вікіпедії, що Кінг певною мірою публікував цю книгу, щоб відкараскатись від тавра письменника жахів. І всі чотири повісті практично не містять жодних елементів жаху чи містики, якими Кінг прославився. А я була впевнена, що тут буде містика і жахи, тому що одна з розповідей тут «Тіло» називається, і я думала, це щось страшне. Боже, як класно! Зайшла на статтю з, опис, з описом екранізації «Залишся зі мною» за мотивами оповідання Стівена Кінга «Тіло», і тут написано, що це американська кінодрама. Точно драми, все, читаю чотири сезони.
Так, далі йде
дебютний роман Селести Інґ. Роман називається «Несказане» і розповідає про зникнення дівчинки із сім'ї. Одня їхня, їхня донька Зіронька зникає назавжди, чорна діра, що утворилась у душах батьків, затягує всіх, хто лишився. Чи наважаться рідні, опинившись на краю прірви, нарешті сказати те, про що мовчали?
двісті п'ятдесят сторінок, ще одна історія від Селести Інґ. О, найкрутіша книга. Це книга «Бійцівський клуб», і щоб ви розуміли, в мене вже є «Бійцівський клуб» російською, «Бійцівський клуб» українською, два видання «Бійцівського клубу» в мене вже є. І це третє видання «Бійцівського клубу» на моїх поличках. Насправді, одна з моїх найулюбленіших книг, я читала її скільки разів, вже не пам'ятаю. Коротше, нікому не раджу, звичайно, але люблю Паланіка і люблю «Бійцівський клуб». Звичайно, мені не потрібна вже третя <laughs> версія цієї книги, але зараз я вам покажу таке, що ви зомлієте. Ця книга екранізована, є дуже крутий фільм із
Бредом Пітом, Едвардом Нортоном та Хеленою Бонем Картер.
В екранізації є найкрутіша, мені здається, сцена, найкрутіший кадр, я вам зараз ставлю, покажу. Ну, майже остання, здається, картинка цього фільму. Вони вдвох тримаються за руки і дивляться, як взривається місто. От, будь ласка, дивіться, що зробили ка ес де. Я не знаю, чи знає про це Паланік, чи він дозволив їм таке робити, але просто гляньте на це. Це шедеврально, я вважаю.
Просто, до речі, Чак Паланік, він насправді Чак Палагнюк. Можливо, він дозволив таке зробити. Найкраще, що можна було зробити. Чак Паланік, Бійцівський клуб купила не для того, щоб, хоча, можливо, це знак, що треба перечитати, тому що це шедевр. Ще книги. Так, ще книги. І тут у нас, о, тут також ще одна покупка, яка не для читання. Насправді я спробую, от чесно кажу, я спробую прочитати другий раз, друга спроба, але в мене ну, не виходить. У мене не складаються стосунки із Реєм Бредбері. Ну не можемо ми. Я ні в якому разі не зменшую його досягнення, його талант і все таке. Я знаю, я згодна, що Рей Бредбері геній. От, але от ну не можу я його прочитати ніяк, вже скільки книжок намагалась, і от я вже намагалась читати оцю книгу. Це щось лихе насуває. Всі її радять на Хеллоуін читати. Через оформлення, чесно скажу, тільки через це я її купила, і якщо комусь треба, хтось хоче в мене її купити, я, напевно, її продам. А, просто. Але ще класний шрифт. Я люблю дуже цей шрифт. Я не пам'ятаю, хто це, це видавництво Богдан. Мені подобається, не знаю, чи ви щось бачите, чи воно сфокусувалося. Мені подобається оформлення цієї книги. Я хотіла її поставити як це, як отак от, от декор на Хеллоуін. Ой, йдемо далі. Не питайте, не питайте. Просто побачила на поличці цю книгу. Зворушлива сімейна сага з несподіваним фіналом. Енн Патчетт «Співдружність». Я нібито чула щось про Енн Патчетт і вирішила купити її книгу. Володарка престижних літературних відзнак. Все, вон так от я вирішила купити. Бурхливий шлях довжиною в півстоліття, сповнений перипетій. Шлях справжньої родинної співдружності, який сплів нитки життів двох поколінь в одне ціле. Я не дуже <laughs> люблю сімейні саги, бо вони завжди довгі, великі. На секундочку, тут всього триста п'ятдесят сторінок. Ну окей, хай буде. Співдружність Енн Патчетт. Якась сімейна сага. Будемо знати. О, зараз буде. Почекайте, бо ви чуєте шум. Зараз робіть скріни, запишіть цей момент. Я думаю, що зараз я вам покажу. Я думаю, що для мене ця книга стане найкращою у дві тисячі двадцять третьому році. За тими відгуками, які я читала. Якщо ні, я знайду кожного. <laughs> Чий відгук я прочитала і думала, що ця книга хороша. Це книга, яку вже всі давно прочитали, всі давно обговорили. Е, мені байдуже, що всі вже давно це зробили, я тільки зараз до неї прийшла, і це книга. От тому ми не дружимо з Реєм Бредбері. Таке буває. Я вангую, що найкращою книгою дві тисячі двадцять третього року для мене стане книга Медлен Міллер «Цирцея». Я сподіваюся, що це дійсно буде так. Що я знаю? Я знаю, що...
Це ретелінг грецьких міфів, зокрема Одіссеї Гомера. Оповідь ведеться з перспективи чаклунки Кірки. Сюжет роману охоплює історію життя Кірки, її дитинство, зустрічі з міфологічними персонажами Гермес Мінотавр, Ясон, Медея, а також романтичні стосунки з Одіссеєм і його сином Телемахом. Тобто, як я розумію, це переказ відомого нам міфу не з точки зору головного персонажа Одіссея, а з точки зору другорядного персонажа. І так само у цієї авторки є книга «Пісня Ахілла», яку мені дуже радили у польській бібліотеці.
Сподіваюся, що це буде щось класне. Здається, всі плачуть. Я не пам'ятаю, або на Цирцеї, або на пісні Ахілла, але Може, я поплачу. Дивися книжку, маєш стати найкращою. Так, ще дві книжки, які я вам дуже швидко покажу, тому що вони ворожою мовою. Книга Гілліан Флінн.
А «Темні кутки» – це трилер, де пишуть: минуло двадцять п'ять років відтоді, як Лібі Дей потрапила у новини про сатанинські жертвоприношення в штаті Канзас. Тоді їй було сім, і вона дивом врятувалась від свого брата Бена, який вбив всю їхню родину. М-м, ну таке.
Це, ой. А, це Джоан Роулінг «Випадкова вакансія».
У випадковій вакансії у нас маленьке містечко, і ми за ним слідкуємо. Там політика маленького англійського містечка, невеличкі і величкі драми, сімейні стосунки, дружні стосунки, плітки такого плану.
Тут книга, я, до речі, не знаю, що тут за книга, я вже не пам'ятаю. Зараз відкрию. Зараз ми з вами побачимо. Щось голубе. <laughs> Якась голуба книга, хто знає? М-м, не знаю. Не пам'ятаю, що це голуба книга. А ну, а, о, вона така? А, ні, вона все-таки маленька. Книга, яку я буду читати зимою, яку дуже радять, кажуть, що суперкрутий детектив. Сміла та її відчуття снігу. Петер Хьоґ. Петер Хьоґ – це данський письменник, детективіст. Він пише трилери чи детективи, в нього, коротше, їх мільйон. Боже, він виглядає реально як людина, яка могла би скоїти той злочин, який описує. І тут нібито слідство веде дівчина, яка досліджує сніг. Не питайте, я не розумію, як це, але от таке буду читати. Початок дев'яностих, Копенгаген, тридцятисемирічна Сміла. Напівдатчанка, напівескімоска. Ого, я не знала, що вона напівескімоска. А яка читає заради розваги якусь там книгу, розпочинає власне слідування загибель сусідського хлопчика. Буду такий детектив. Скільки сторінок? п'ятсот, шістсот десь сторінок. Ну, це от ці видання маленькі від Фоліо, я вже жалілась на них, але от я що маю? Маємо те, що маємо. Зате перекладено українською. Та ні, буде розпаковочка отут. Ні, не треба співати. Тут же воно відкривається. А, воно і так відкривається, все нормально. Не переживайте, якщо переживали. О, зараз буде, зараз буде. Ой! Це відео, це просто... Отаке відео. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал. Сподіваюся, що до кінця цього відео я доживу. <laughs> Хотіла вам показати книжки. Ой, смішно. Так, що зараз сама подивлюсь. Ой, багато книг. Так, я знаю, що це за книга. Книга з Леонардо Ді Капріо на обкладинці. Ні. <laughs> Не вийшло, це не книга з Леонардо Ді Капріо на обкладинці. Ні, це книга, нібито нова книга Жауме Кабре «Поглинуті вогнем». Ой, вона взагалі ще тоньше, ніж я думала. І наслухалась відгуків, що Жауме Кабре геніальний автор, все таке, але в нього такі величезні книги. Я не дуже люблю читати величезні книги, тому я зробила отаке. Я читер купила тоненьку його книгу, сподіваюсь, що тоненька його книга, а, дві тисячі двадцять першого року. Останній твір видатного письменника, Жауме Кабре. Про що він? Я не знаю. Можу вам прочитати про що. Може, ого, можливо, навіть своєрідний підсумок його літературної творчості. Автор, що написав одинадцять років, легким іронічним стилем висловлює своє вкрай песимістичне ставлення до життя і пошуку щастя. А водночас це дуже цікавий оригінальний детектив із масою літературних алюзій, в якому мовознавець-аматор усупереч своїй волі стає співучасником убивства і, розшифровуючи філологічну головоломку, допомагає зловмисникам зняти кошти з чужого рахунку. Українською друкується вперше. Дуже класно. Жаль, що така маленька. Мені цікаво, дивіться, блін, сто п'ятдесят шість сторінок, уявіть собі. Мені цікаво, як автор, який писав такі товщелезні книги, а це от тільки сто п'ятдесят шість написав. До речі, чомусь це книжки війни від Фоліо, тут буде про війну, напевно. Зовсім тонюсечка книга. Можливо, навіть встигну її прочитати до того, як це відео вийде на моєму каналі. Так, якась книжка, яка... Ой, я її купила, тому що вона гарна і, і коштувала дуже дешево. Я не знаю, про що ця книга. Я побачила, вона така маленька. Та, вона маленька, ну, подивіться, менша. Да, вона манюсінька, гляньте яка. Я просто побачила її на знижках книгарні є і замовила. Нічого про неї не знаю. Книга називається Ой, «Заручники душі» Жанна Бенамер. Гарно, подивіться, як гарно виглядає. Мені подобається ця книга. Не знаю, про що вона. Також тонюсінька, малюсінька. Ой, сто вісімдесят сторінок. Все, треба робити марафон. Брати цю, цю і співдружність, і робити марафон тонких книжок. Ой, важко. Так, щось у мене дві не тонкі книги. А, ось, знайшла, знайшла. Так, це книга з Леонардо Ді Капріо? Ні, це... О, я навіть забула, що я купила цю книжку. Як класно, що я її купила. О, Боже, я так рада, що я купила її. Я думала, що я її забула. У мене просто... Я декілька разів намагалась зробити замовлення в книгарні є, щось в мене там не пройшло, чи карта не пройшла, і ще щось не пройшло. Я забула, які я книги пододавала. Я дуже рада, що все ж таки додала цю книгу. Це книга «Дружина доглядача зоопарку» Діана Акерман. Це книга про війну, про те, як в Другу світову війну власники Варшавського зоопарку рятували євреїв. Блін, дуже класно, я так рада. Мені здається, що ця книга може стати другою найкращою книгою року. Поки що, до речі, немає у мене найкращої. Уявіть собі, зараз вересень, кінець вересня дві тисячі двадцять третього, у мене досі немає претендента на кращу книгу, тому що якось, якусь фігню я читала. Дуже рада, дуже, я не знаю. Я сподіваюся, що я не дарма радію, що я купила цю книгу. Наскільки я розумію, що це основано на реальних подіях. Тому клас, дуже рада, що я її замовила. Так, ще дві книжечки тут лишилось чи ні? Так, дві. Оце вона товста! Я була впевнена, що ця книга тонюсінька, як Жауме Кабре. Уявіть собі, книга з Леонардо Ді Капріо на обкладинці. Це що таке? А, що? Що? Це для мене шок-контент. Що? Що?
Чому вона така величезна? Офігеть, це Алекс, Алекс Гарленд «Пляж». Я чула, що це типу якийсь хорор, щось таке. Оце, оце Ді Капріо, якщо що. Чому Ді Капріо? Тому що є екранізація. Як я розумію, що це якийсь хорор має бути. В одному дешевому готелі Таїланду молодий мандрівник від сусіда отримує намальовану мапу таємничого острова за напівлегендарним пляжем. І там нібито має бути щось страшне. Культовий роман навіть написано. Небезпечнішим за чоловіка з гвинтівкою може бути тільки знервований чоловік з гвинтівкою. Рідна мова видавництва. Ой, дивіться, як прикольно. Я обожнюю, коли є якась, якесь оформлення таке в книжках. Я просто дуже здивована, я думаю, як ви зрозуміли, що, що ця книга товстезна. Я побачила її в книгарні є, і я подумала, що вона тонюсінька, не знаю чому. Якось вона так виглядала, ніби вона дуже тонка. Уявіть собі, вона класна, велика книга, слухайте. Я дуже задоволена, бо я думала, що вона зовсім простецька і чотириста дванадцять сторінок. Оце клас. Вона коштувала п'ятдесят одну гривню, чи п'ятдесят вісім, чи щось таке. Я просто, я тому, напевно, і подумала, що вона дуже тонка. Ну, уявіть собі, п'ятдесят одну гривню. Дуже в гарному стані, так, це м'яка обкладинка, але на, насправді намальовано набагато краще, ніж я виглядає на сайті. Абсолютно нема претензій до цієї книги, я дуже задоволена. п'ятдесят вісім гривень, чудова покупка, я, я рада, що я її купила. От правда, дуже класно. Жауме Кабре, здається, коштував дорожче. сімдесят чи що гривень. Так, і остання книжечка, все, останнє залишилось. Я навіть не знаю, до речі, що там. От це щось дуже то... дуже тоненьке і маленьке. Що це? А, що? Я думала, вона бі... <laughs> Що це таке? А, я в шоці. На сайті видавництва Фоліо я побачила Жозе Сарамаго, там була сліпота, я почитала, нібито цікаво. Я навіть на OLX її раз замовила, але не змогла забрати. Точніше, не я, а мій друг не зміг забрати. Привіт тобі, якщо дивишся це відео. От, хочу почитати Жозе Сарамаго «Сліпоту», але в книгарні є, на знижках була ця книга. Жозе Сарамаго «Каїн». Тут нібито переказ біблійної історії про Каїна та Авеля. До речі, нарешті, це єдина обкладинка, яка, ну, обкладинка ні, а ось оце всередині єдине, де нормальне. До речі, це португальський письменник. У нього є Євангеліє від Ісуса Христа. Угу. А Каїн його остання книжка дві тисячі дев'ятого року. Автор у черговий раз прочитав Біблію, в черговий раз по-своєму. Він розповідає історію Каїна, людини, яка посміла засумніватися в силі і всемогутності Бога і кинути йому виклик. У романі Бог укладає з героєм договір про розмежування відповідальності за смерть Авеля. Прикольно. І Каїн вирушає в подорож у старозаповітні часи, спілкуватися з янголами, дивитися, як споруджують Вавилонську вежу, допомагати Ною, будувати. Мене зацікавив цей опис, мені здалося, що щось має бути цікаве. сто дев'яносто сторінок. Нічого більше нема. Нема більше нічого в коробці. Все вам показала, що було. Так, я зараз візьму, як, як візьму всі ці книги. Ой, матка боска, Єзус Марія. Ой, ні, його неможливо все взяти. Я вам так просто...
Отак. Ну, неможливо, нереально показати. Ось тут всі мої книжечки, які були в цій частині відео. Підписуйтесь на канал і ставте лайк. Ой, матка боска. <laughs> Знов все ж. Ой, Боже, та що ж таке? Все, коротше, пока-пока. О.